Я дуже просто попробую розкласти це на пальцях, тому що багато хто скаже, от ти собі сидиш зараз себе в квартирі, ти розказуєш, а ця війна, вона виснажує все, вона ж ніколи не закінчиться, ми ж не переможемо Росію. Отже, є чотири можливі варіанти. Реально тільки чотири. Два крайні варіанти. Перший варіант – Росія нас перемагає реально військовими діями, проривається. Цей варіант буде реалізований, якщо буде підписано проміжний варіант зараз отого миру по Зеленському. Або якби був той стамбульський варіант зроблений. Тоді Росія в якийсь момент зміцнюється, їм потрібно рік для того, щоб консолідувати, злагодити свою армію. Вони зараз не можуть нормально воювати. В них є хороші командири вже, реально навчилися. Але вони не можуть воювати, вони не встигають підготувати кадри військові молодших командирів і солдатів. Їм потрібно рік, щоб їх вишколити, домобілізувати, створити ударний кулак, десь мільйон солдатів, добрати техніку, відремонтувати отих кілька тисяч танків, які в них стоять, які вони вже зараз не можуть вивести, доробити ракет і одним ударом знищити Україну, повністю всю захопити. Це є одна крайність. Ну, ми про неї навіть думати не хочемо. На нинішньому етапі вона, в принципі, неможлива взагалі. Вони не можуть Часів Яр місяцями взяти. От вони зараз взяли цю лівобережну частину Часового Яру, канал район, їм для цього потрібно було більше місяця. Щоб взяти весь Часів Яр, можливо, їм ще 4 місяці буде треба. Слухайте, з такими темпами захоплювати всю Україну, це не тільки Путіна, але й правнуків Путіна не вистачить, щоб це відбулося. Тому цей варіант відкидаємо, тільки в випадку, якщо буде якесь перемир'я по Зеленському. Варіант другий, протилежна крайність. Ми перемагаємо, виганяємо рашистів у своїй території, всієї української. Це було можливо у 22-му році, реально було можливо. Марченко звільнив Миколаївщину і вже йшов на Херсон. До звільнення Херсону лишилося 4 дні. 4-5 днів. Росіяни втікали, в них були відсічені оті їхні щупальця. Він міг перескочити на лівий берег, він міг вийти на Крим. Вони би втікали. Ну, принаймні те, що було до 23 лютого, ми би отримали назад. Принаймні це би ми отримали. Зеленський зупинив, Марченка терміново відкликав. Коли пішов Залужний на Харківщину, обрізали йому постачання, що він не міг війти в Луганську область. От Харківщину дали звільнити, відразу ж після того зупинили його наступ. Інші моменти не дали можливості. З цією владою ми не зможемо перемогти. Я з цим згоден. А щоб цю владу поміняти, треба, щоб були вибори, а вибори під час воєнного стану не відбуваються. Тому друга крайність, наша перемога, вона буде. Я в ній не сумніваюся, що вона буде, а вона буде десь після теж якогось етапу. Вона навряд чи відбудеться зараз. А далі є дві проміжні певні речі. І от одна з них – це те, про що говорив Байден, цей Блінкен Ентоні, коли приїжджав до Києва, коли він сказав, Ви, якщо хочете виходити на переговори, перше, вам треба виходити тоді, коли це буде вигідно для вас, а не для вашого ворога. І друге, ви повинні виходити з такими союзниками і з такими результатами, коли у вас буде особливо сильна позиція, і ви можете тиснути на Росію і політично, і збройно так, що вона муситиме прийняти якісь ваші позиції. Це перше, це точно не має бути корейський чи фінський варіант, коли ви погоджуєтеся, що лінія розмежування, по суті, перетворюється на кордон. Це просто призупинення вогню на якийсь час, а територія за нею все одно українська. Це офіційно має визнаватися всіма. Це один момент. Другий момент. Ви маєте мати колосальну перевагу в той момент вогневій силі у всьому. Зараз це тільки надходить, а Зеленський як поспішав з цими переговорами, підганяв. Тому, насправді, і третє, ви маєте мати саме в своєму активі союзників. Ви маєте ставити Путіна перед фактом, що ваші переговорники – це, умовно кажучи, НАТО, Європейський Союз, це, ну, Сполучені Штати Америки, Великобританія, скажімо так умовно, там Німеччина, Франція – це ваші переговорники. Це той варіант, на яким ви можете вийти на якесь певне замороження вогню, припинення вогню на якийсь час, так зване перемир'я, але не на мир, тому що мир – це встановлення в кінцевому рахунку того, що лінія фронту перетворюється на лінію кордону. Оце те, що Зеленський весь час каже, ми маємо вийти на мир. Мир – це означає, що те, що забрали росіяни, воно стає російським, це мир. А перемир'я – це за західним варіантом. Ви своїми силами, ви їх б'єте, ви їх роздовбуєте, ви, скажімо, від них вимагаєте вернути Запорізьку АЕС. До речі, є рішення Генасамблеї ООН, яке прямо суперечить шапіто Зеленського, яке він проводив в Швейцарії, де він відмовився від повернення Запорізької АЕС. Там нема про повернення, там є про оперативний контроль. Відчуйте різницю. Оперативний контроль – це коли росіяни зобов'язані пропускати автобуси з вахтовим методом на Запорізьку АЕС українських працівників, які за наш український кошт будуть її притримувати в нормальних умовах, щоб вона не вибухнула. Оце передбачено в шапіто в Швейцарії. У нас Генасамблея ООН дає ідеальний, протилежне абсолютно рішення. Ви маєте забратися звідти росіяни. От сильна позиція, коли ви здобуваєте позиційні переваги. Не на полі бою, але вже в переговорній позиції. Запорізьку АЕС віддали, ну, принаймні більшу частину Запорізької і Херсонської області окупованих віддали. Якщо не всі, якщо лишили, то якийсь сухопутний шлях, там, можливо, тимчасове перемир'я, то все-таки ви забираєте території. В такі ми забираємо. Це оце є ті переговори, які пропонують американці. Тільки на такому випадку йти. Тому що якщо Росія буде здавати території, це буде їхня слабка позиція. Якщо ми здаємося, це наша слабка. А тепер що пропонує Зеленський? Він пропонує перше, наші переговорники мають бути російські переговорники. Він не хоче з Америкою, з Британією вступати в цей переговорний процес. Він їх відкидає. Він пропонує Посередництво Китаю і Саудівської Аравії. Але я перепрошую, Китай і Саудівська Аравія – це російські союзники, російські переговорники. Більше того, Саудівська Аравія зараз нанесла удар. Вони заявили, що вони забороняють Європейському Союзу і G7 конфісковувати російські активи. Вони настільки вступили в близький союз з Росією, неочікувано від нас, для нас всіх, що вони стали рятівниками рашистських активів. Тобто вони почали погрожувати нашим союзникам на Заході, що вони їм створять страшні проблеми, якщо вони будуть тиснути на Росію. І Зеленський хоче Саудівську Аравію мати своїм союзником в цій грі. Я перепрошую, це називається дуже просто. Я хочу капітулювати, але зробити це так, щоб виглядало ніби мирні переговори. Те, що він збирається робити в Саудівській Аравії в Джидді ще один саміт, я перепрошую, це катастрофа. Цей саміт, який був в Швейцарії, різко посилив переговорні позиції України. В рази, кажу посилив, господи, послабив. У рази послабив. Той, що буде в Саудівській Аравії, він просто знищить наші переговорні позиції, це прелюдія до капітуляції. Китай вимагає української капітуляції, саме так. І Зеленський хоче мати посередниками тих, які вимагають нашої капітуляції. На всі саміти, де треба тягнути тільки групу «Рамштайн», він затягує так званий глобальний південь, який тотально підтримує Росію. Тотально в всіх цих питаннях. Їхні плани – це поділити Україну. І от це, що пропонує Зеленський, це так зване перемир'я з ознаками миру. Тобто він хоче, формально це так не назвавши, віддати окуповані території Росії назавжди. Тому що якщо він, просто запам'ятайте, кожен, хто скаже, що може бути мирний договір, каже, що треба віддати ці території. Той, хто каже, що може бути перемир'я, той каже, що ми можемо просто зупинити на якийсь час дію вогню для якихось там причин, ну хоча б провести вибори в Україні, поміняти владу. От ці моменти, вони розрізняються. А багато людей, оті всі інстаграмщики, вони зробили спеціальну маніпуляцію. Вони вкинули суспільство під оцей депресивний настрій, який був, що це не має різниці. Просто негайно припинити вогонь. Ні, негайно припинити вогонь – це означає, що буде якась лінія кордону всередині України. І всі чомусь вірять, що ця лінія кордону пройде східніше від вашого дому.
Ага.
А де певність, що вона не пройде західніше від вашого дому? Якщо ви живете, просто запам'ятайте, якщо ви живете в Ужгороді або в Чопі, то ця лінія кордону нова, російська, може пройти теж західніше вашого дому, по державному кордону, західному державному кордону України. І рано чи пізно воно буде, якщо реалізовувати ті плани, які пропонував Орбан і Зеленський. Відмінність між планом Орбана і Зеленського полягає тільки в двох пунктах. Пункт перший. Орбан пропонує негайне припинення вогню і прихід до переговорів. Зеленський розуміє, що суспільство може вибухнути, йому потрібно дотероризувати суспільство. Оці незрозумілі відключення світла, абсолютно незрозумілі, інші дуже дивні дії, поразки на фронті регулярні, бомбардування українських міст, атаки, прориви по Києву, знищення наших патріотів і тому подібне, щоб суспільство саме почало кричати «давай мир будь-якою ціною». Оце є одна відмінність. І друга, Орбан не пропонує вже відразу робити якийсь мир.
Вічний мир, вічні переговори. Він пропонує тільки пом'якшений варіант, тобто якусь угоду про послаблення вогню, припинення вогню. А Зеленський хоче підписувати загальний мир. А загальний мир – це капітуляція в нашому випадку, це відмова від територій, і відмова від НАТО, і відмова від Збройних сил, і багато чого іншого.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.